Всім дай Боже здоров'ячко. Ну що, мої дорогенькі, напевно, ви догадалися, про що нині буде йти мова. Так, так. Мова нині буде йти про мої, знову про мої вкорінення, про мої досягнення. Я задоволена. А якщо я задоволена, то означає, що все в мене вийшло на той раз. Попередній раз я вкорінювала, я допускалася помилок. Багато е, було, багато причин було в тому, що я мало мала знань. Тепер я підготовилася більше, навкорінювала. Знаю, знаю, зима на носі. Але уроки десь потрібно брати, тим більше урок з практикою. Е, дивіться, я знову нарізала живців. Так само е, обмакувала у корневіні, запихала в землю. Але я так розумію, що великих старань і не потрібно. Тільки потрібно правильно все робити правильно, отак скажу. Е, і є на нині непогані результати. Попередній раз я закрила герметично, так як я теж бачила в одному із відео. Закрила герметично десять днів, я так і казала, заглядати не буду. Я не заглядала, тільки е, інколи зрошувала, так, пальчиком зрошувала оцей конденсат. Ні, це замало. Потрібно оприскувати із полівізатора. Кожний день я оприскувала з полівізатора. До речі, живці мої стояли під хатою в тіньку. Живці оті так звані теплички. Тут я клійоночкою закривала, а тут я зав'язувала в мішок. Оце є поларбір, білий ведмідь, а оце є е, крупнолисна, великолисна. Е, зараз, зараз, як я її, як вона називалася? Називається, <clears throat> перепрошую, безкінечне літо, чи що, щось так казала мені ця пані, в котрої я купляла. Оцю я запам'ятала, бо я хотіла оцю гортензійку купити, а оце, оцю е, безкінечне літо і хамелеон я купила спонтанно. Я не планувала їх купляти, тому що в мене дуже мало затінених, затіненої території. Ну, отут я думаю, що я, мені син зробить такий, таку як альтаночку, щось таке. Ну, одним словом, переходимо до живців. <clears throat> Перепрошую. Значить так, коріння у гортензії, коли вони вкорінюються, коли живці вкорінюються, воно не йде всередину, воно йде над поверхнею землі. Що потрібно знати, коли живцюємо? І потрібно ще знати, що признаком є от такі молоденькі листочки. Бачите? Признаком того, що живець е, живе, вкорінюється. Отак. Значить, у мене тут є один, один, два, не, не виходить показати, три. Ну, одним словом, у мене є сім живців. Подивимося, що з того вийшло. Так, дивимося перший. Отут коріння нема, але є великий плюс, що є листочок. Бо, бачите, я не запідозрила, чи перші листочки виходять, чи перше виходять коріння. Я так думаю, перші листочки, а потім вже коріння живець дає. Так, кручу, верчу. Далі. Так, тепер, ні, отак, напевно. А той ми дивилися. Так, треба крутити. Тепер оцей живець, бачите, коріння. Низ, цей, що в землі, так виглядає, ніби зігнивший. Можливо, він і зігнивший, не знаю, бо я не витягала. Але коріння є і є молоденькі листочки, бачите? Признак його життя. Кручу, верчу далі. Отут знову отака краса, молоді листочки, і дивимося. А тут цілий ліс коріння. Бачите, скільки тут коріння. Я щаслива, як слон. Тут так само, бачите, знову ліс коріння і верхівка живе, росте, живе. Так, ідемо далі. Ну, а тут, тут навіть не, нема що показувати, певно. Чи є що, чи нема, зараз скажу. Ні, тут нема нічого. Тут не бачу нічого. Щось там є таке маленьке. Верхівки теж нема. Одним словом, будемо рахувати, що ще не вкорінився. Цей мінус. Цей один мінус. Отут дивимося, поларбір. Тут Є корінці і верхівка теж, дивіться, яка класна, скільки вона вже підросла. Отут так само не треба й дивитися, він поки що не приймився. Ой, якийсь вуйко ходить з тілешкою зад-вперед. Тут нема ні корінців, ні верхівки. Так, а тепер спитаєтеся мене, що я з тим щастям буду робити. Не знаю, не знаю, але плани є. Так, мої дальші дії, те, що я планую. Маю я отакі стаканчики, знизу є дирки, є піддон. Ну, піддон не від них, але під, буде піддон. І навіть кришки від банок можна використовувати. Навіть кришки я використаю від банок, від закрутки. Залізні кришки, щоб була водичка. Е, землю, зроблю ґрунт. Ґрунт покупний, пісок і вермикуліт, щоб була легенька земля. І буду пересаджувати. Але нині я того не буду робити по тій причині, що я чекаю на вас, мої дорогенькі. Я чекаю, хто компетентний в цій справі, підказуйте, чи правильне моє рішення, чи правильно буде це, що я озвучила. А, а далі теж не знаю. Ну, думаю, нехай е, розвивається коренева система, а потім, вже як будуть морози, я, напевно, заберу їх у підвал. Заберу їх у підвал. Я би дуже хотіла, щоб я їх зберегла до весни. Ну, але якщо навіть не вийде, то дуже розстроюватися я не буду. Прийде, Бог дасть, весна, головне, щоб вона прийшла мирна. І знову буду живцювати. Вже урок маю, непоганий такий. Вже я буду знати, що рослинка в мене хоче. І буду знову живцювати. Буду живцювати, я і так в планах маю, бо в мене є більше сортів, хоч, ну, то не є гарантія, що то не пересорт, але поки що будемо вірити тому, що мені жіночка казала. Можливо, якраз е, воно так і є. Я ще маю, що я ще маю? Е, маю хамелеон, ну то дійсно є цей сорт, і маю Ваніла Фрайс, Ніко Блю, Коротше, одним словом, я ще маю гортензії. Я на весну роботи маю. Робота в моє задоволення. Ну, це дійсно приємно, коли е, <laughs> я побачила ті корінці, я відразу не зрозуміла, що це таке. А потім я дивлюся, ну воно щось таке, як коріння. Я бігом шукати <laughs> результати в інтернеті. А там пише, що ну так, коріння воно не йде в землю, воно на поверхні землі. Одним словом, я вже повертаюся до попередніх слів <laughs> і все по-наново. Ну що скажу, пробуємо, вчимося, ніхто нас не сварить, ніхто гроші в нас за то не бере. Так що можна пробувати, можна вкорінювати. У мене знов не покошено. Дощу у нас нема. Трошечки вчора пішло таке хмаринка, таке тільки-тільки так, як дійсно, як з пульверизатора. Трішки покропило і більше дощу нема. Так що пробуємо, вкорінюємо. Я буду закінчувати. Всім мирного дня, співчуття Львову, Полтаві, Кривому Розі, Запоріжжі. Тримаймося. Співчуття нам всім українцям, бо ця війна принесла біль в кожну сім'ю. Але ми тримаємося, ми сильні. Чекаємо миру з нетерпінням, чекаємо миру і бувайте здорові. Па-па-па-па.